Вирізав ззаді. Оце був один метал. Під ним ще один метал. І тут третій метал. І це все отут було. Я розумію, що чим більша кількість металів, тим якось там воно міцніше. Але чого ви його не обробляєте? Уже ж раз так. Міліметровка. Все міліметровка, а це теж міліметровка. Могли ж зробити його так, щоб задуть мовілим, тим більше отвір зробили. І все було б шикарно. Ні, вони зробить металів багато зробили, а задуть мовілим чогось не зробили. А зверху оця вся верхня частина просто дві шкарлупи. Наружна і внутрішня. Тут взагалі ніякої сили нема. Ось сюди, якщо буде удар, то воно там в салон залізе. Ще треба тепер оцю частину вирізати і виготовити оцей кусок ремвставки.